Друзі, привіт! В даному відео я розповім вам, як рахується дохід у нашій компанії. Звичайно ж, перед тим, як розповісти, ви повинні, верніше порахувати, ви повинні знати, скільки коштує один бонусний бал. На сьогодні він коштує 16 гривень. Коли ви будете дивитися це відео, можливо, згодом цей бонусний бал підросте. Тому для того, щоб знати актуальний бонусний бал, ви заходите в свій кабінет, ви бачите кількість бонусних балів, яку ви зробили, внизу пише ОП. Ось це ОП ділите на вашу кількість балів, і ви знаєте, скільки коштує ваш один бонусний бал. Він може мінятися згідно того, яку ви берете продукцію. Тобто різна продукція теж має певні коливання в балах, тому в середньому ми теж будемо вираховувати. Зараз ми порахуємо на рівні директора, який буде дохід. За мною вже є написана схема приблизно, і я зараз роз'ясню, як це все відбувається на практиці. Тому поїхали. Це у нас є директорський рівень, така класична побудова, коли є одна гілка 18%, 5 тисяч бонусних балів, є у нас друга гілка 9%, це 1300 бонусних балів, є 1000 бонусних балів VIP-клієнтами і на особистому номері 200 балів. Тобто цей директор має 7,5 тисяч бонусних балів. Тепер ми повинні дізнатися, скільки цей директор отримує доходу. Дивіться, перша дія – це у нас особисті бали, 200 бонусних балів ми множимо на той рівень, на якому ви є. Тобто, якщо ви є на 15%, ми 200 бонусних балів будемо множити на 15. Но перед тим, як робити якісь певні дії з множенням, нам спочатку потрібно бали перевести в гривні. І тільки тоді ми будемо множити вже на конкретний відсоток. Тому один бонусний бал коштує 16 гривень. Тому ми беремо 200 бонусних балів, які є на вашому номері, ми множимо на 16. В даному випадку це виходить 3200. Тобто, знову ж таки, повторюся, все, що є на вашому особистому номері, він множиться переводиться в бали і тоді множиться на ваш максимальний відсоток. Друге, у вас є ваша друга гілочка, яка має 5000 бонусних балів. Теж переводимо в гривні, множимо на 16, виходить 80 тисяч гривень. Ця гілка у нас, відповідно, має в товарообігу в гривнях. І третя дія, 1000 бонусних балів, які ми робимо VIP-клієнтами, ми множимо теж на 16, виходить у нас 16 тисяч гривень. І остання дія, ось ця гілочка, яка у нас є 9%, 1300 множимо на 16 і теж отримуємо 20 800, тобто перевели вже в гривні. Тобто, по суті, у нас є 4 дії, ми перевели особисті бали і двох гілок, і VIP-клієнтів, все це в гривні. Тепер ми все це будемо множити на відсотки. Які саме відсотки? Дивіться, особисті бали, ще раз повторюся, множиться на ваш максимальний рівень. Тобто, якщо ви 22, значить ми множимо на 22 і отримуємо суму. Якщо ви будете на 12%, ви повинні множити на 12. Якщо на 15, множимо на 15. В даному випадку це 22%. Тому зараз будемо якраз множити, щоб ви приблизно зрозуміли, як це все буде.
Так, 3200 множимо на 22%, получається у нас ось тут 704 гривня дохода з власного товарообіга. Далі 80 тисяч гривень – це у нас іде друга гілочка. Який відсоток ми беремо? Ми не беремо 22, ми не беремо 18. Що ми робимо? Тобто ваш максимальний рівень віднімається від максимального рівня гілки. В даному випадку 22 відняти 18, у нас виходить 4. Якби це був, наприклад, 12% гілка, 22 мінус 12 – 10%. В даному випадку у нас 18% гілка, тобто ми 80 множимо на 4. І у нас виходить 3,5, навіть не 3,5, а 3200 гривнями. Далі, 1000 бонусних балів, 16 тисяч гривень. Ось це VIP-клієнтами. Хочу зробити великий наголос. Все, що є у вас безпроцентного рівня у вашій персональній групі, мається на увазі все, що у вас, як знаєте, ромашкою зроблено, і ці люди не мають процентного рівня, все множиться на ваш 100% рівень. Тобто в даному випадку це 22%. Тобто, грубо говоря, ВІПи вам дають 22%, але компанія дарує додатково ще 10% до ВІПів. Тобто ВІПи нам дають аж 32%. Тобто 16 тисяч ми множимо на 32, у нас виходить 5120 гривень. І остання дія, ми ось цю гілочку нашу другу, яка у нас є 9%, ось вона, ми її множимо на 13%. Тобто ваш процентний рівень 22, ця гілка 9, тобто різниця 13, і ми ось цю суму, яку ми перевели цієї гілки, множимо на 13. В даному випадку це 20 800 помножити на 13%, получається 2704. Тепер ми всі ці суми збиваємо. 2704 плюс 5120 плюс, так, дальше плюс 3200 і плюс 704. Даний директор отримує дохід 11 728 гривень. Тобто отакий дохід отримує у нас даний директор. Тому, друзі, ви можете на такому прикладі взяти, розібрати свої гілки, які вони у вас були за минулий каталог, і зробити ось такий розрахунок.